Учора пізно вночі за київським часом Дональд Трамп зробив заяву, дуже, як на мене, різку. І вона характеризує токсичні відносини, показує їх, демонструє між Зеленським та Трампом. Це моя особиста думка. Я і говорю, певне, із-за цього Трамп не хоче спілкуватися з Зеленським, але Трамп каже, є план, який ми представили Україні, Росії, українська делегація його сприймає, Росія сприймає, а Зеленський його навіть не читав. Ну, це виглядало доволі комічно, такий коментар, але справа в тому, що буквально за пару годин до нашого включення РБК України повідомляє про те, що Зеленський ще не бачив нові правки до мирного плану через ризик прослуховування. Про це сказав секретар РНБО України Рустем Умеров саме виданню РБК Україна. Пане Вадиме, що це за історія така? Як ви могли б її нам пояснити? Яка ваша думка з приводу цього всього?
Ну, в принципі, я не думаю, що я відкрию тут Америку. Суть дуже проста. Суть в тому, що насправді є одне ключове питання, якщо ми говоримо про Україну, про Росію там трошки інші ключові питання. Про Україну є одне ключове питання, яке там буде стояти руба. Це питання виходу із Донбасу. Для Трампа ніякого секрету вже тут немає. Головний момент, ключ до переговорів лежить в виході України із Донбасу. Він вважає, що як тільки він дожимає Україну в цьому питанні, всі інші питання він зможе узгодити із Путіним. <clears throat> З Путіним насправді там трошки глибші, ширші питання. Чому? Тому що Путін апріорі вважає, що Україна має вийти з Донбасу, але для нього ключовим питанням цього договору є не тільки і не стільки територіальне питання, скільки питання зняття санкцій і повернення в велику політику, геополітику. Власне кажучи, <clears throat> наскільки я розумію, саме навколо цього і відбувалася <clears throat> багатогодинна розмова Путіна, Віткоффа і Кушнера. І вони говорили перш за все про фінансові питання, про зняття санкцій і про повернення Росії в Велику Двадцятку, ну і взагалі роль Росії в світовому порядку майбутнього. Тому, власне кажучи, коли ми говоримо про те, що там Зеленський бачив чи не бачив ці питання, ну, думаю, що чогось нового там Володимир Олександрович не побачить. Він побачить там вимогу вийти з Донбасу як базову вимогу до України. З цього паралельно ми повинні також розуміти, що ми дуже багато говоримо про території, але, на жаль, на сьогоднішній момент ми не говоримо про ще один надважливий аспект переговорного процесу. І цей аспект називається гарантії для України. Точніше, ми про них багато говоримо, але вигадуємо навколо цього багато міфологем. Єдиними гарантіями для України є всього-навсього дві речі. Це гарантії того, що Україна наступні 5 років буде отримувати гроші, тому що без зовнішньої допомоги ми <clears throat> ну, ми не можемо вижити, це треба не брехати самим собі. І другий момент — це, очевидно, повинні бути гарантії того, що Україна буде отримувати ту чи іншу зброю. Генштаб повинен <clears throat> дати відповідний список, що нам потрібно. Його потрібно буде погоджувати і США, і європейцями, і там, умовно кажучи, на 5 наступних років ми повинні розуміти номенклатуру зброї, яку Україна отримує, за які гроші. Все, інші гарантії ми не отримаємо, і їх не буде. Не треба от в цьому випадку от самим собі вигадувати речі, а потім самі ж у цих речах будемо розчаровуватися.
Я з вами погоджуюсь, що про гарантії безпеки ніхто не хоче конкретно говорити. Виходить зараз ситуація: Америка киває на Європу, Європа киває на Америку. На тлі цих непростих переговорів Зеленський знову летить до Європи. Він сьогодні о 15 годині, як пишуть джерела, має бути уже на Даунінг-стріт, зустрічатися із Кіром Стармером, з Мерцем, Макроном, там безпосередньо у Британії. Після цього він летить до Брюсселя, там буде зустрічатися з Марком Рютте, Урсулою фон дер Ляєн, а потім летить до Італії. От така інтенсивність візитів Зеленського, пане Вадиме, вона про що свідчить?
Вона свідчить про активність переговорної фази. Тому що ми <clears throat> повинні чітко розуміти, що наші єдині гарантії безпеки для нас, які я вже назвав, це гроші і гроші на життя і гроші на зброю, вони будуть залежати 100% від бажання або небажання європейців підтримати Україну. Щодо всього іншого, я вважаю, що на цьому етапі <clears throat> Зеленський особливо впливати ні на що більше не зможе, тому що насправді переговори вже виходять в трошки іншу площину, де європейці самі повинні зрозуміти, а де ж їхні гарантії безпеки. Тому що на сьогоднішній день <clears throat> головне питання для європейців – це вже питання того, добре, буде підписаний в тому чи іншому варіанті цей договір, неважно, він буде підписаний до Нового року чи там в березні 2026 року. Ми так чи інакше зараз зайшли вже в якусь відносно фінішну пряму.
Ага.
І, ну, в всякому разі, мені так здається. І, власне кажучи, європейців зараз хвилює тільки одне питання – це їхня гарантія безпеки. Вони розуміють, що у них є єдиний козир, який є на сьогоднішній день. І цей козир не Україна вже, на жаль. Цей козир – це зняття санкцій з Російської Федерації, тому що контрольний пакет санкцій належить Європі. Без погодження європейців американці не зможуть нічого продати Володимиру Путіну. От, власне кажучи, <clears throat> маючи цей козир на руках, європейці можуть виставляти певні вимоги перед Дональдом Трампом і взагалі перед США. І я думаю, що от в контексті оцих от всіх моментів і відбувається ця інтенсивна човникова дипломатія Володимира Зеленського.